Привіт! Сьогодні я хочу поговорити про такі індикатори, як V WAP і T P O. Як це можна комбінувати і взагалі яку перевагу це дає тобі як трейдеру. Якщо ти хочеш зрозуміти, як ринок реально проводить час і на яку, на яку сторону нам потрібно стати, щоб заробити як трейдеру, тож дивись, оця синенька лінія – це є V WAP, а точніше це середня ціна з урахуванням обсягів угод. Це центр тяжіння дня, тобто ринок, він любить повертатись до значення цієї середньої ціни, і вже в цих рівнях вступає в гру великий капітал. Тобто наша задача як трейдера рухатись в одному напрямку з великим капіталом, а не проти шерсті. А що ще цікавого? Чим більший нахил V WAP, тим сильніше тренд. А V WAP я використовую місячний, недільний і сесійний. А V WAP можна налаштувати з розширеннями. Я використовую розширення ікс два. І мені подобається інтерпретація одного зарубіжного трейдера а, з приводу того, що а, кожне з відхилень V WAP – це як а, смуги на автотрасі. Тобто, чим далі від V WAP виходить ціна, чим більше вона розширюється, тим трендовіше і тим швидше буде рухатись ринок. Але а, ринок завжди, особливо після от таких от девіацій, коли він виходить за межі а, подвійного розширення, він буде майже завжди повертатись до середньо, середньозваженої ціни, тобто до синьої лінії V WAP. А тепер T P O, Market Profile. А якщо V WAP показує, де торгували об'ємом, то Market Profile він показує, де торгували часом, тобто на яких рівнях а, найбільше ціни найбільше е, знаходилось гравців. А, і коли ці два індикатори збігаються, то це для мене є сигналом і підтвердженням наративу або ж контексту, куди буде рухатися ринок. Тобто, якщо, наприклад, ціна приходить, от, спускається до рівня V WAP. Тут у нас знаходиться нетестований P O C, тобто Point of Control, це е, межа, де е, найбільше часу по цим цінам торгувався актив. І ми бачимо, що ціна не може закріпитися і рухатись нижче, вона отримує відторгнення і знову ж таки вилітає над рівнем V WAP. Тобто, якщо у вас є торгова стратегія зі зрозумілою вам моделлю, то ви можете набрати позицію в лонг. А, І якщо подивитися через призму V WAP T P O, то можна знайти дуже багато закономірностей і цікавих ситуацій, які вам допоможуть далі торгувати. Значить, якщо це все підсумувати, то V WAP – це баланс обсягу, T P O – це баланс часу. І разом вони дають карту ринку, хто і де і чому торгував. І тут не потрібно здогадуватись, тут потрібно просто зачекати, просто подивитись і порівняти рішення. Дякую.